Об'єднались заради допомоги. восьмого лютого у Миколаєві пройшов благодійний футбольний матч. До нього долучилися благодійники, керівники місцевих спортивних шкіл та працівники міськради. Головна мета – допомогти зібрати кошти тренерці з фехтування Анні Самбурській, в якої нещодавно виявили важку хворобу. Більше подробиць про благодійний захід дивіться далі у репортажі Сергія Мельникова.
восьмого лютого у комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі «Перемога» зібрались представники спортивної спільноти міста, міської влади та керівники комунальних установ. Мета – допомогти і підтримати Анну Самбурську, талановиту спортсменку і тренерку.
Це Анна Самбурська, вона зараз бореться з тяжкою хворобою, але я впевнена, що разом з нашими емоціями, з нашою підтримкою ми їй допоможемо. Сьогодні допоможемо, допомагали і будемо допомагати.
Благодійний матч з футболу був ініційований управлінням спорту міста, а на поле цього дня вийшли дві команди. Команда Миколаївської міської ради, у складі якої грали також і представники комунальних установ, і команда самого управління спорту. У її складі і спортсмени, і тренери, і керівники шкіл.
Даже десь здивована, що всі запрошені, кого ми запрошували, всі сьогодні присутні. Особисто хочу подякувати секретарю Миколаївської міської ради Дмитру Володимировичу. Він завжди нас підтримує на всіх благодійних матчах, на всіх змаганнях.
Долучились до допомоги і адміністрації районів нашого міста.
Адміністрація Центрального району долучається до благодійного заходу для підтримки спортсменки, зібрала кошти на скоріше одужання та бажає скорішого одужання та всього найкращого.
Матч видався доволі цікавим, але результат самої гри у таких поєдинках не важливий. Важлива увага та допомога, заради якої об'єднуються люди. Анна Самбурська дякує усім, хто їй допомагає. Вона продовжує боротьбу, а її друзі будуть поруч і теж дякують усім, хто доєднується до допомоги.
Велике дякую від мене особисто, велике дякую від цієї спортивної спільноти, велике дякую від Гани. Сьогодні вона, на жаль, не змогла бути присутня з нами. Сьогодні її тренер перший з нами, заслужений тренер України. Я, я впевнена, що все в нас вийде і вона одужає.
Спортивна спільнота Миколаєва ще раз довела свою згуртованість у складних ситуаціях. Разом з міською владою управління спорту закликає усіх допомагати тим, хто цього потребує. Сергій Мельников, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».